Доброго дня! Дуже рада вас бачити тут. Дуже, дуже рада такому інтересу до теми сексуальності взагалі. А, тому що, як вже влучно підмічено, а, зараз ми часто думаємо, чи на часі взагалі думати про такі питання, чи на часі думати про пустощі, коли в нас така складна та досить сувора ситуація. І, а, чесно скажу, мені, мене а, під час підготовки цієї лекції надихали а, такі досить контроверсійні теми. А, ну, наприклад, оці телеграм-канальчики, в яких ми всі з вами дивимося а, новини. І, мабуть, ви бачили час від часу, там а, спливають такі е, дивні відео, де, а, ну, наприклад, у львівському каналі а, сплило відео, хтось засняв з вулиці вікно, в якому а, дуже гарна молода пара займається сексом. А, та, ну, посміх, посміхаєтеся, бачили, зацінили. Ну, на мій погляд, це було дуже гарно, це було краще за Порнхаб в деяких е, категоріях. Дуже гарна пара, дуже чуттєва, на підвіконні. Ну, я б хотіла бути на місці тої спини дівочої, чесно вам кажу. Але, що мене не здивувало, і навіть, я, я скажу вам чесно, обурило, це реакція. Це реакція осуду. Як таке можна робити? Війна в країні. І далі можемо продовжити, як там далі реагують люди на це. Отже, якщо ми всі тут, якщо нас всі хвилює ця тема, давайте поговоримо, чи на часі це, чи можна зараз думати про пустощі? Я вважаю так. Я вважаю так, спираючись на свій досвід, я вважаю так, спираючись на досвід своїх учнів та на, на досвід своїх друзів. І я не буду вас повчати, але я поділюся, може, якимись, знаєте, такими спалахами натхнення, якимись ідейками, які, можливо, так само запалять і у вас а, ну, якусь впевненість про те, що це правильно, про те, що я не фрік, про те, що так можна і треба робити. Отже, ми не можемо ігнорувати війну, ми не можемо заплющити вічка, сказати «я в доміку» і все, хай воно минеться, і тоді я якось буду займатися своєю чуттєвістю та сексуальністю. Ну, ми не можемо перечекати, бо спочатку чума, потім війна, ну, вибачте, не чума, ковід, але все, всі так її сприймають, так? Ну, так дивишся, там вже і старість прийшла. Ну, є, а вже, а вже ж якісь розваги, які можна <clears throat> в більш а, такому досвідченому віці стають доступні, але чому втрачати той час, який в нас є зараз? Тож ми не можемо ігнорувати війну, а що ми можемо з нею зробити? Ми можемо використовувати її собі на користь. Отже, погляд, я викладаю йогу, я є психологом, тож людина мені дуже цікава.
Я так само займаюся в своєму соціальному житті, я керую маркетингом однієї ай ті-компанії. Тому я буду розглядати війну з усіх, з усіх цих сторон, зі сторін соціуму, зі сторін психології та зі сторін духовності. Отже, як ми можемо використовувати війну собі на користь? Ну, по-перше, можна подивитися на війну як на величезний дозвільник. Тобто, на щось, що нам щось дозволяє. Подивимося самі. Ми за цю війну дуже-дуже подорослішали. Навіть якщо нам вже, ми дивимося у паспорт, нам там вже є рочки, я думаю, всім тут є плюс-мінус вісімнадцять, але я бачу діточок, тому мене дуже тішить продвинуті батьки. От. <clears throat> Але ми бачимо, дивимося в паспорт і розуміємо, що за цей час ми навчилися вирішувати такі завдання, такі задачі, які просто раніше перед нами не ставали, або які закривав хтось інший. Багато з нас переїхали. Ну, насправді, я з Харкова. Я закохана зараз у Львів, зараз живу тут я, моя родина, мої друзі тут живуть. живуть. Але я також пережила оцей досвід, коли ти зриваєшся з насидженого місця, в тебе обриваються усі зв'язки, і ти вимушений заново будувати свій світ. І коли е, таке з тобою відбувається, е, що, е, як це можна використовувати на користь? Ну, по-перше, е, нема кому осуджувати. Якщо вас лякає в якісь ваші фантазії, Боже, що люди скажуть? Хто? Де? Вони всі поїхали, вони всі в Польщі. Можна. В Європі може бути вільно. Творіть, що хочете. От. І, по-друге, ми можемо подивитися на себе як на дорослих людей. Тобто, якщо раніше ми приїжджали до мами з татом, казали, мам, в мене цей носик потьок, та? Або, або в мене котлети в холодильнику закінчилися, дай. Зараз ми стаємо на свої ніжки і дивимося, блін, коротше, в мами тата нема чим палити, в мами тата нема інтернету, треба щось рішати, бо я не можу до них додзвонитись, в мене вже там сиве волосся з'явилося. Та? Треба якось зробити їм зв'язок, та хоча б, щоб в них були павербанки. Це ми стаємо дорослими, це ми стаємо відповідальними в родині. І це нам тепер вирішувати, чи можна, чи ні. Нам не треба оглядатися на мам-тату кожного разу, коли нам хочеться чогось такогось. Так? Нам не треба думати, блін, що мама скаже. Це я мама в родині, чи татко, ну, залежно від того, від вашої статі. О, а, продовжуємо далі. Війна як дозвільник. Що ще нам дозволяє війна? Ну, а, наприклад, а, вона дозволяє дуже щиро відповісти собі на питання, а, що є справжнім страхом, мабуть, ви вже з таким стикалися, а що є кокетством? Всі тут пережили такий досвід, так? Коли в нас тут пару тижнів тому літали ракети. Я була на вулиці в цей час, і я просто бачила реакцію людей. Це просто оцепеніння, так? І це справжній страх. Ну, воно, блін, страшно. От зараз думаєш, все, життя пронеслося перед очима, Кончилися танці. А коли тобі в ліжку кажуть, слухай, давай я тебе якось так зроблю, те, що тобі пропонують, і ти ніколи такого не робив. І ти думаєш, ой, ну мені страшно. Міла, це не страшно. Страшно – це коли ракета летить. Ти швидше вмреш від ракети, чим від цього, від сорому. Рішайся вже, наважися. Так? От. А, ну що, продовжуємо далі. Як ще ми можемо цинічно використовувати ці умови для свого задоволення? Бо я вважаю, що задоволення – це важливо. Ну, ми можемо подивитися на війну як на стимул. Бо якщо раніше в нас, нам здавалося, що в нас є купа часу, що в нас є купа часу подумати, посумніватися, подумати, ну я не знаю, чи я хочу, чи не хочу, чи це, це та людина, чи підходить вона мені по райдеру. Зараз ти розумієш, сьогодні людина тут, завтра вона в Бахмуті. Нема куди відкладати. Руки в ноги, намалювала губи, пішла. Або ну, в чоловічому варіанті це так само якось виглядає. Я не знаю, поголився там, куди ви вважаєте потрібно, і побіг. От. Тобто часу нема. Його насправді і раніше не було. Але просто ми це не так різко відчували. Зараз ми відчуваємо. Ну, я бачу, хтось киває, та, в когось близькі поїхали, в когось близькі а, в прифронтових територіях. Ти не знаєш, чи побачишся ти завтра чи ні. Тому а, цей час, він, знаєте, спонукає до більшої тотальності проживання. Що таке тотальність? Це категорія, яку ми розглядаємо <clears throat> в йозі дуже детально, і до якої ми а, прагнемо. Це коли ти а, максимально єдний а, в своїх діях і в своїх думках. Тобто те, що в тебе на умі, ти, ти втілюєш і не відволікаєшся на будь-які сумніви. Тотальність зараз на часі. Це те, як ми зараз маємо і можемо проживати. Це те, як ми можемо насолоджуватися своїм сексом. Наприклад, коли ти кохаєшся, ну я поділюсь своїм власним досвідом, так, в прифронтовому місті, перший місяць я провела в Харкові, і коли е, ти чуєш вибухи, в тебе дрижить скло, одного скла вже нема, але в цей час ти займаєшся сексом і ти доходиш до піку. В цей час е, фраза «кохатися як востаннє», вона не віддає дитячим пафосом. Це і правда, ти не знаєш, вона зараз продовжиться чи ні. Але якщо воно є зараз, увесь цей час, який в нас є наявний, він наш. І так само можна сприймати в будь-якому іншому місці. Це той подарунок, який можна, це духовний подарунок, який можна винести з цієї війни. Це можливість проживати як востаннє. Добренько. А що, що ще нам, до чого ще нас стимулює війна? А як вийти з оціпеніння? Ото, що я казала, так? Коли прилітають ракети, і ти сидиш, сидиш, в тебе сині губи, білі пальці, і ти думаєш, блін, все, що робити? Дуже гарний спосіб. Ділюся рецептом. Ви сідаєте і а, починаєте згадувати.
Є у вас стопудово є такий невеличкий список людей, а може й величкий, в кого як, про яких ви давно фантазуєте, або, але ще не втілили. І е, ти думаєш, ну якось невдобно, що він про мене подумає, ну це там мій, я не знаю хто, колега, начальник, там, поважна людина, чому я буду ото з такими фантазіями писати? Дуже гарний спосіб вийти з оціпеніння – це взяти і написати в своєму контакт-листові, що вам хочеться. А потім, це найгарніше, коли обстріли вщухають, найприємніша частина – це відповісти за базар. Бо смс вже пішли, люди вже прочитали, треба щось з цим робити. І з цього, ну це я вже спираюсь, це реальна історія, і знаєте, це не з книжок, нема книжок, в яких це можна почитати. Я знаю пари, які сформувалися саме з таких смс-ок. Просто люди дуже довго е- боялися. Ну, в нас у всіх є якісь, знаєте, страхи, в нас є у всіх ці установки, нам кажуть, це можна, це не можна. І якось немає часу їх переосмислити. Оці е, ситуації, де ти на грані життя та смерті, дуже чітко все стає видно, що, прав, що правда, а що надумане. От. І е, це е, той випадок, коли я кажу, треба пірнати, треба казати «да» життю. Так, по-львівському. Треба казати «так» життю. От. Е, і е, це такий дуже дієвий спосіб вивести себе е, з, з, зі стану очікування та зі стану, знаєте, жаху. Бо коли ти займаєшся життям, е, є, може, ви знаєте таку фразу у Фаусті «зупинися мить, ти прекрасна». Коли ти проживаєш тотально, коли ти робиш саме те, що тобі хочеться, ось до найменшої деталі, як Олена розповідала, оцей час ти думаєш, навіть якщо я помру прямо зараз, мені буде не жалко. Бо я вклався максимально, бо я зробив максимально тотально саме те, що я хотів. Угу. Ну що, проходимо далі. З цього у нас витікає ще один такий дуже гарний спосіб використовувати війну. Це війна як спосіб допірнути до більшої щирості відносно себе, своїх почуттів та почуттів до інших. Про що я кажу? Комендантська година. Так? Всі тут стикалися, особливо на, на, на початку війни. Зараз у Львові в нас тут супер розслаблено, до дванадцятої ти тусиш як хочеш. Але коли комендантська година, навіть якщо вона з дванадцятої починається, в тебе є п'ять годин, коли ти ну, не можеш виходити з дому. І коли тебе кличуть на побачення, тут дуже легко відповісти на питання, мені справді, справді подобається ця людина чи ні. Бо комендантська година, вона, знаєте, працює як лакмусовий папірець. Якщо ти дивишся на цю смс-ку, дивишся на годинник і думаєш, О Боже, якщо я не зможу звідти чкурнути, мені доведеться сидіти до п'ятої ранку, я здохну. Я не хочу. О. Це, ну, спосіб відповісти собі. Ні, так ні. Супер! Зекономили час. У нас немає часу на несправжні бажання. Тільки на справжні. І навпаки, якщо ти думаєш, о Боже, мені написали за п'ять хвилин до комендантської, мені, ну я зможу тільки добігти. Якщо справді хочеться, ти добіжиш. Ти, блін, думаєш, комендантська, не комендантська, пофіг, я там в сутінках під стіночку якось прокрадуся, я не знаю, там підкуплю або якось вмовлю, чи якось відпрацюю цьому патрулеві, але мені дуже треба, щоб воно сталося саме зараз. Я бачу шоковані обличчя, вибачайте, я не, може, комусь моя лекція не зайде, може комусь не сподобається, але якщо я вам це не розповім, мені буде дуже жалко, я не проживу цей відрізок свого життя так, як хотіла я, тотально. От, тому е, продовжуємо далі про щирість. Да? А, що ще у нас? А, ну, наприклад, зараз дуже змінилися, якщо ви помітили, системи для перших побачень. Якщо раніше ти виходиш і в тебе райдер, так? Ну, там ти дивишся, я не знаю, в дівчачому варіанті машинка, яка там годинник, туфельки, ну, в кожного своє, так? Ким ти працюєш, які в тебе плани на життя, там скільки в тебе дітей, тра-та-та. Зараз питання інше. Так, ти волонтериш? Або ще щось, так? А, у кожного своє. Я не, не закликаю, що у всіх повинні бути однакові питання. Але навіть ця сфера, сфера чуттєвості, вона стала, знаєте, регулюватися якимись іншими цінностями. Ось ми спираємося на те, чи, чи людина близька нам по духу, виходячи з її а, позиції. Ну, розповім смішну історію про громадянську позицію. На початку війни не всі змогли взяти до рук зброю, ну просто тому, що банально не всіх вона була, а ще тому, що є люди, які, ну, яким треба, ось, наприклад, доглядати малих. І ти розумієш, що це твоя зброя – вберігати та плекати майбутнє. Але тобі хочеться якось докластися, тобі хочеться відчувати дотичність до цього процесу. Я розповім історію своїх подружок, вони робили в цих додатках, знаєте, там Tinder, Pure та все таке інше, акцію, <laughs> скажімо так, хтивки для підняття бойового духу бійців та тероборонівців. Бо ну, це спосіб також якось скрасити людині це, цей час. Це спосіб висловити свою громадянську позицію. А чому ні? Потім воно виросло, мабуть, знаєте, в такий рух OnlyFans, може, слухали, чули, ні? Ну, хтось киває, хто ні. Це коли дівчата продають свої хтивки, ну, нюци, ну, гарні, спокусливі е, ці фоточки, і потім гроші спрямовують на потреби З С У. Це спосіб докластися, це спосіб докластися. Життя стає від цього краще, життя стопудово стає від цього краще. Я знаю з перших рук, я знаю з, з історії своїх подружок, із історії своїх друзів, які так само знаходяться на фронті в Харкові. Вони кажуть, блін, це спосіб, коли ти згадуєш, навіщо це все. Бо коли ти знаходишся у цьому пеклі, та, я Зіпруся на слова Олени, яка дуже так яскраво це висвітила. Коли ти знаходишся в цьому пеклі, дуже е, швидко забувається, навіщо це все, чому ми все це робимо. І коли ти дивишся на гарну, е, дуже спокусливу, дуже хтиву жінку, ти розумієш, я розумію, на що я це роблю. Я зараз прийду і там у-у-у. І тут ми переходимо плавно до наступної частини моєї, моєї доповіді. А саме, війна як спосіб втілення своїх фантазій. Бо, ну, будемо чесні, зараз е, в нас відкрився, ну, знаєте, це така, як, е, якщо ви геймер, <laughs> у вас відкрилася ціла аптечка з фантазіями, які, які раніше були недоступні. Якщо раніше вам хотілося від, е, пережити якийсь мілітарі фетіш, ви платили гроші, йшли на якийсь там кінкі, кінкі захід, е, вдягалися в е, камуфляж і там щось відігравали, так? Але все одно в глибині душі воно відчувалося, ну, ну що ми граємося, що це дитя, дитячі іграшки. Ну зараз ти дивишся навколо, ти дивишся на цих людей в камуфляжі, дівчата, ну не кажіть мені, що ви не течете. От, бо це просто це фетіш, фетіш, який ходить навколо тебе. Так само і навпаки, так само в чоловічому варіанті. Ви дивитеся навкруги, і жінки стають особливо жіночними. Ну, наприклад, в Харкові, коли а, в квітні стало можливо виходити там нормально по вулицях, коли вже постріляли всіх ДРГшників і стало нормально гуляти по вулицях, а, знаєте, що було прикольно? То що дівчата ходили а, в сукнях і в повному макіяжі. Вони були дуже гарно вбрані. А, взагалі, ну, ми так не, вдяг... не часто вдягаємося, ми кудись біжимо, та? Ми натягли пуховіки, погнали, погнали, погнали. Але тут, по-перше, з'явилося більше часу, ну, всі заклади закриті, а по-друге, просто хочеться прикрашати собою світ. Ти виходиш, і це так само є твій, твій вклад в свої переживання і твій вклад в переживання людей навколо. Вони дивляться на тебе і розуміють, що вони захищають. Вони розуміють, для чого вони тримають цей форпост, що їм боронити. І це додає мотивації. Угу. Які ще фантазії можна пережити? Ну, мабуть, всі ми, я дивлюсь так, плюс-мінус на наш вік, мають бабусів, дідусів, які вам розповідали про попередні війни. Так? У нас були там Перша світова, ну про першу вже, мабуть, ніхто з перших рук не пам'ятає, але про другу багато хто знає. В когось там воювали, в когось там були в полоні, в когось ще були десь родичі. І ми всі виросли на цих історіях. Ми всі так чи інакше знаходимося в цьому наративі, ми всі про це якось чули. І це не може не впливати на наш, на склад наших фантазій. Бо те, то, що ми а, чуємо в дитинстві, ну воно якось формує те, про що ми фантазуємо, коли ми стаємо дорослими. Простий приклад. Подивіться, у що граються діти. Та? Вони витягають зі, з цих шухляд маміни ці Підбори чи татові якісь там прикольну форму вдягають, і вони все граються, їм це прикольно. Коли ми стаємо дорослими, воно ж нікуди не дівається, нам так само прикольно в це гратися. І ось е, дуже гарна новина в тому, що зараз це можна погратися на повному серйозі. Тобто, якщо вам там бабуся розповідала, що Боже, твій дідо, я в нього побачила, він в нього такі вуса, там такі погони, таке ще щось. От, а я була медсестричкою чи ще кимось. От зараз це можна прожити real time. Тобто ви просто, ну як прожити технічно, так? Дякувати, я не знаю кому, Стіву Джобсові та й всім іншим людям, які рухають прогрес, у нас є а, додатки. А, я навіть, мабуть, що не буду так, знаєте, довго просторо зупинятися на темі додатків, бо ну, про це можна говорити досить довго. Я думаю, незабаром, може, я згодом прочитаю окрему лекцію про це. Але якщо коротко, зараз дуже зручно шукати саме партнера під свою воєнну фантазію в додатках. Як це зробити? Як зробити це ефективно? Два етапи. Три. Перше. Треба дуже прислухатися до себе і відповісти собі на питання, що я хочу. Дуже чесно. От, знаєте, без цих, от, це, хочу, не хочу, стісняюсь, не стісняюсь, точно хочу. Відповіли. Далі ви заходите в цей додаток і вибираєте, може, не фоточку, а просто пишете текстом. Я хочу саме це. Це дуже важливий е, крок. Е, чесно написати, яка у вас фантазія. Коли ви таке робите, е, ймовірність того, що у вас, е, ви знайдете саме те, що вам хочеться, вона зростає двократно. Чим просто ви пишете, ну там я гарна людина, подивимось, що буде. Давай зустрінемось на каву і там подивимось, що буде. Ну, воно так і буде. Ви зустрілись, попили каву, у вас вже під кавою такі зіниці, а нічого не буває, тому що ніхто не, не, не оприділився, чого він хоче. Тому якщо ви чесно відповіли на перше питання, чесно висвітили його назовні, чи за допомогою тексту, чи за допомогою е, якогось образу візуального, то е, далі є третій етап, який насправді найважливіший. Це коли ви зустрічаєтеся з людиною, не піти по шаблону. Бо це дуже е, така, знаєте, пастка небезпечна, коли ну, ми всі знаємо, як, як зустрічатися на перших побаченнях. Так? Ти прийшов, там, я не знаю, мені розповідали, як на Галичині треба зустрічатися. Тут є три етапи, типа квіти, кава, і потім може, може щось. У нас нема на це часу, нагадую, дивись пункт перший. Так? А пункт другий, ви правда хочете пити каву? Ви правда хочете їсти? Ви подивилися на цю людину, у вас там щось стало чи намокло. Ну, come on, яка кава? Переходьте вже до справи. Угу. От, це пункт третій, він найважливіший у всьому це, усій цій історії про додатки. От, а, <laughs> так. А, от. І е, Отже, так, знаєте, підсумовуючи, а, якщо ми все, все розглянули, ми подивилися, що ми хочемо реалізувати, з ким ми хочемо реалізувати. А, дуже прикольно зараз час відповісти собі, знаєте, на питання зі своїми партнерами. Ну, я там розповіла про людей, які ще ну, як, знаходяться в активному пошуку. Може бути таке, що у вас є сталий партнер, з яким у вас глибокі переживання. Війна – це так само час поглибшити ці переживання і знайти в них щось нове. Бо багато сімей, багато пар, вони, ну, наприклад, роз'їхалися. Так? Хтось знаходиться в іншій країні, або хтось знаходиться там а, на фронті чи де, ще десь, і ми знаходимося досить далеко один від одного. Це саме час втілювати нові бажання. Ну, наприклад, е, нарешті опанувати секстинг, так? Чи нарешті опанувати мистецтво гарних хтивок. Ну, просто не в цей, не в широкий OnlyFans відсилати, а саме цій людині. А, і ти вже дивишся, блін, як сфотографуватися, щоб людині це прикрасило якось життя. Так? От. І, і це також спосіб якось е, урізноманітнити, ті, урізноманітнити ваші відносини. От. А, так само, знаєте, стає дуже, ну, смішною якоюсь дріб'язковою ревність. Бо е, якщо, ну там також з реальних історій, якщо людина, ваш, ваша кохана людина побувала у цій зоні за лінією фронту, в окупації, де нема зв'язку, де нема нічого, і ти три місяці жив, жив і не знав, що там з нею, вона жива чи ні, коли ти дізнаєшся, що ось вона жива, здорова, ціла, яка в чорта різниця, на кого вона там дивилася, з ким цілувалася? Цілувалася і спасибо, приїхала з цілими руками ногами, ура, іди сюди зі всім своїм новим досвідом, доповідай. І будемо втілювати все, що ти навчився. Угу. От. Тож цей час можна ще розглядати як спосіб втілити те, що вам хотілося в парі, але якось було не до того, знаєте, або, або було якось лячно чи боязно. Але зараз в парі можна робити те, чого раніше не можна було робити. Наприклад, стосунки на відстані. Це також дуже прикольна штука. Ну, бо у нас якось прошито, що якщо в мене дитина питає: мама, слухай, а якщо це я вийду заміж, це що, нам е, треба увесь час бути з чоловіком прямо поряд, так? Я кажу, ти що, дитина, не дай Боже, <laughs> ви дуже швидко втомитеся один від одного. Зараз це подарунок, коли в нас ми дуже мобільні, всі туди-сюди їздять, всі туди-сюди чимось займаються, кожен своїм. І це час, коли пари можуть роз'їхатися, набратися нового досвіду, будь-якого, неважливо, сексуального, не сексуального, але просто, знаєте, набратися нових вражень. І ви з оцим усім, з оцим пакунком прикольно приходите додому і кажеш, а, диви, що в мене є. І це те, що є, це те, що збуджує, це те, що прикрашає. Це те, це ключик до того, знаєте, щоб оцей вогник, який є між людьми, щоб він палав, це, це той кисень, який підігріває той вогник. І це так само подарунок цього часу, який можна використовувати собі на користь. От, отже, я не буду затягувати, я вас залишу зі своїми фантазіями, кожного вони якісь пробудилися, хтось згадав свої фантазії. Отже, Чи на часі займатися сексом під час війни? Чи на часі пустощі? А вже ж на часі. Бо сексуальна енергія, бо здорова сексуальність – це рушійна сила взагалі всього. Якщо а, ми сидимо з кислими мінами, з кислими обличчями, як це допоможе людям, які на фронті? Як це допоможе людям, які в скрутному становищі? Як це допоможе нам взагалі рухатися по життю? Ну, згадайте себе після побачення. Коли ти пішов, вийшов, а, ну, ми на дорослому закладі, ти вийшов на йогу, тобі дуже гарно. Ти йдеш, сонечко світить або не світить, йде дощ. Ти думаєш, боже, як гарно жити. І в тебе народжуються нові ідеї, в тебе народжується сила на нові проекти. Тобі хочеться пахати, щоб там, я не знаю, забезпечити свою якусь нову е, сміливу фантазію. Це те, що мотивує, це те, заради чого нам хочеться рухатися. Ну, протилежний стан я бажаю вам ніколи не відчути. Та? Це стан максимального пригнічення, коли нічого не хочеться і не, не зрозуміло, на що взагалі рухатися і злізати з дивану. Це не наш випадок. Я думаю, що ви всі у неділю знайшли час, знайшли кошти для того, щоб прийти і пороздумувати, побесідувати про це. Я думаю, що ваш випадок – це саме той, де у вас цей вогник, це шило в жопі, скажімо так, воно живе. Я, це, я вам бажаю, щоб воно у вас було найгостріше. Кохайтеся, і хай кохання переможе.